Привіт, хочу вам показати сьогодні новий проект Стефанію Міні. Її загальна площа сімдесят чотири метри квадратних. Ось така тераса. Вона має близько тринадцяти метрів квадратних. На ній ви можете поставити стіл для чаювання. Ось така гарна підсвіточка. Фасад виконаний з високоякісної сосни. Це планкен, вентильований фасад. Зверніть увагу, без сучечків для естетичного вигляду. Ось такі вішачки для зручності для верхнього одягу. Для взуття є ось така поличка. В кухні вітальні в нас є е, отаке розкладне ліжко, воно легко розкладається, може бути додатковим спальним місцем, кутовий диван. Тут е, ми облаштували нішу, цей будинок він здається в оренду, буде здаватись в оренду, і ми зробили нішу для е, чемоданів та особистих речей е, подорожуючих або відпочиваючих. Е, лежачи зручно на дивані, ви можете дивитися телевізор. Ми зробили для нього вивід електрики, інтернет-кабель поки що не під'єднаний до телевізора, і телевізор незабаром куплять. Для зручності і комфортного проживання є кондиціонер. Наша Стефанія Міні має дві кімнати по десять квадратних метрів. В кімнаті є велике вікно з додатковим виходом, воно можна поставити як на провітрювання, так і зробити додатковий вихід. До речі, тут дуже цікава локація, і буквально за два метри буде паркан, і за парканом будуть бігати лані та олені, їх можна буде навіть покормити, але за дозволу господарів. Є велике двоспальне ліжко, біля двоспального ліжка є тумбочки для зручностей, розетки для зарядних пристроїв. Ось така шафа з дзеркальним фасадом для збільшення візуального простору. Блок розеток для встановлення телевізора. Стефанія має таку ж саму кімнату, вона облаштована абсолютно так само. Ліжко, вікно, там шафа, тумбочки і санвузол. В санвузлі є все необхідне для того, щоб комфортно прийняти душ після тяжкого дня або після відпочинку. Дзеркало з підсвіткою та підігрівом, бойлер для гарячої води, інсталяція, рукомийничок та душ-система. Душ-система має тропічний душ та лієчку. Все це водичка стікає вниз в підлозі, і гартоване скло не дозволяє водичці розбризкуватись. І також в нашій Стефанії Міні є кухня. В кухні є все необхідне для комфортного проживання, є вбудований невеликий холодильничок, рукомийничок, будинок уже абсолютно під'єднаний до всіх комунікацій, підсвітка робочої поверхні, віконечко також для підсвітки робочої поверхні. Також можна спостерігати, що ваша дитина робить за вікном. Мікрохвильова піч. Ось такий камін, ми його сьогодні вже протестили. На підлозі під каміном в нас плитка для того, щоб е, якщо щось впаде, е, не запалили. Така опція всього каміна. Тут можна скласти невелику кількість е, дровець на один раз і не ходити за ними на вулицю. Ось такий великий стіл на чотири стільці чи на чотирьох осіб можна доставити стільці, ви видвинути його трішки далі, якщо у вас приїхало більше. Але тут дві кімнати, тож цього більш ніж достатньо. Друзі, як вам цей будинок? Як ми його облаштували меблями? Пишіть, коментуйте. Всім гарного дня. Якщо вам потрібен більший будинок, то в нас також є Стефанія, її габарити дев'яносто два квадратних метри. Е, І ще в нас є у проєкті будинок Т-подібний, в нього взагалі сто сорок метрів. Це щоб вам не казали, що вони маленькі і вам буде в них мало місця. Всім гарного дня та гарних переглядів.